Чуть подивитися.
Та це вже інша людина.
Цей день настав. Нарешті я знайшов поліклініку, в якій, можливо, буду робити собі новий ніс. Але
Зйомка буде прихована, щоб ви мали на увазі.
заходимо всередину, одягаємо бахіли, підписуємо анкету та знайомимось з лікарем, який, можливо, буде робити мені ринопластику.
Доброго дня.
Доброго дня. Володимир, дуже приємно.
Дуже приємно, Сергій Олексійович. Слухаю вас, Володимир. Що, що?
Моє дитинство.
І тут я все розповів, що хочу зробити зі своїм носом, але сам не знаю, як він буде виглядати.
Було красивіше, його трошки зробити рівніше.
Далі Сергій Олексійович мені повністю розповів, що можна зробити, чесно кажучи, я був здивований. Далі ми подивились ніс всередині, і виявляється, що в мене дійсно є проблема з диханням.
І перекривається частково, ну десь відсотків на сорок дихальна зона. Отут, якщо у нас все нормально, то зліва у нас оця частина перекрита ось до цих.
Ага.
А тепер найцікавіше — це візуалізація мого майбутнього носу. Лікар мене сфотографував та власноруч намалював те, що може вийти дійсно після ринопластики. І чесно кажучи, те, що я побачив, мене дуже сильно здивувало.
А тепер от дивіться і то, що бачите, ваше, не ваше, от яка частина.
Це я хоч вже готовий зробити, щоб він був такий, чесно. Ну.
Хочете побачити, що з того вийшло, а?